Ми прийшли сьогодні на дамбу. Вчора показувала, який був рівень. Сьогодні трішечки вище, як ви бачите. Там уже практично нижньої частини вже немає, тому що вона вже під водою. Тут також вже можна бачити, що рівень набагато вищий. Тут бушує такий прям <laughs> Ніагарський водопад. Вообще, Ельба річка, місто Пардубіце. Ми зараз на дамбі. Зараз я перейду на іншу сторону і покажу, скільки тут бруду, скільки мусору різного. Бачите, затримуються дерева всякі, які а, повикорчовувалися, і всякий різний о, бруд та мусор. Бачите, затримується цією дамбою. Ну, тут, бачите, спокійна течія, але все одно є течія. Так, всім бажаю гарного дня та па-па.